Петрів день. Так у народі називають свято первоверховних апостолів Петра і Павла, яке у церковному календарі дванадцятого липня. У Кам'янці-Подільському це храмове свято для одноіменної старовинної церкви у Старому місті. Щороку цього дня у Петропавлівському храмі велелюдно.
Храм, святиня, який більш ніж сімсот років відмічає це величне свято. Воно сьогодні обіймає велику кількість віруючих людей. І тому звершили ми спільну молитву, помолилися за воїнів наших, за наших захисників. Звершуємо сьогодні ті молитви, які сприятимуть великій перемозі українського народу.
Під час божественної літургії віряни молились за здоров'я та добробут рідних і близьких. Традиційно у молитві згадували Героїв Небесної Сотні, загиблих воїнів, просили Божої милості та благословення для України та її захисників. Під час божественної літургії поряд з настоятелем Петропавлівського храму отцем Олександром були інші священники Кам'янеччини.
Сьогоднішнє служіння в старовинному храмі звершило духовенство, священнослужителі першого Кам'янець-Подільського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України.
Благочинний першого Кам'янець-Подільського округу Православної церкви України Хмельницької єпархії Олександр Цісар є військовим священником і капеланом гарнізону. Рішенням сесії районної ради настоятеля Петропавлівського храму удостоєно відзнаки – медалі за волонтерство. Це далеко не перша його нагорода за благодійність, бо він узяв на себе місію бути поряд з тими, хто боронить рідну землю.
Сьогодні ми, священники, звершуємо дуже важливу місію – це відвідування наших захисників у зоні бойових дій. Я дуже вдячний Господу Богу за те, що Господь допомагає мені, і фактично від часу повномасштабного вторгнення щомісячно я сам особисто своїм мікроавтобусом за допомогою наших людей, зібравши допомогу в місті в нашому, відвідую наших захисників. Ось останній раз був у Херсоні, а всі рази по всій лінії розмежування, і в Запоріжжі, і на Донбасі, в різних місцях, де знаходяться наші захисники. І захисники, які е, зараз знаходяться з нашого гарнізону військові частини, а також е, наші воїни з територіальної оборони.
Хай Господь допоможе, щоб звершеність цієї волонтерської діяльності, яка зараз робиться в Україні нашій, сприяла якнайшвидшій великій перемозі України і українського народу.
Від сьогодні закінчився так званий Петрів піст. Починається пора весіль, яка триватиме аж до наступного серпневого посту. Вважається, що починаючи з Петра і Павла, дні стають все коротшими, а ночі довшими. Також у народі це свято ще називали Днем охорони рибалок.